Паляниця.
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 Паляниця. Укрзалізниця.
Мене звати Станіслав Конопльов. Я режисер і продюсер фільму «Як ти?».
Мене звуть Оля, я акторка.
Я Кирило, е, актор, наче.
Мене звуть Володимир Сватів, я актор.
Мене звати Мартин Конопльов. Я студент і час від часу актор, час від часу просто робітник.
Мене звуть Марія, мені вісімнадцять років, я з міста Києва. Я навчаюсь в університеті на спеціальність актор і просто творчо живу.
Мені було страшно, це напевно, але я відчував скоріш біль, ніж страх, тому це було, напевно, просто боляче.
Я не знаю, як це описати, я ж це збоку не бачив. Напевно, це шок був, але я був дуже спокійним, тому що це для мене другий такий досвід. Тому що я з Донецька, от і в дві тисячі чотирнадцятому я приїжджав в Київ. Я просто на автоматі вже знав, що збирати. Якось просто, я знав, що я надовго не повернусь в те місце, звідки я їду.
Мої перші відчуття можна назвати а, затишшям перед бурею, тому що як тільки війна почалась, я про це не знав, бо я був в іншій країні. І у мене не було доступу до інтернету, і я не знав взагалі, не усвідомлював, що відбувається. І це було, ну, десь на підсвідомому рівні, мені здається, що я розумів, що щось недобре. І аналізуючи попередні новини, я розумів, що, скоріш за все, це війна, але стовідсоткового усвідомлення не було, тому що не було підтверджень цьому. Але пізніше, як вже в мене з'явився доступ до соціальних мереж, до інтернету, до новинної лінійки, то я зрозумів, що війна почалась. І вороття назад немає.
У мене перед війною було якесь очікування, що це відбудеться, тому що були якісь вже новини, якісь, якась інформація стосовно того, що вже треба збирати цю екстрену валізу. І я розуміла, що щось буде відбуватися. І ще за тижні я дзвонила тату і казала, а що робити, якщо війна почнеться, що ми будемо робити? Я поїду до вас, чи я поїду за кордон. І прям-прям перед війною Сказали, що ведуть військовий стан якраз в ніч з двадцять третього на двадцять четверте. Я тому вирішила якраз в останній раз переночувати з друзями у себе вдома. І зранку, коли я прокинулася від дзвінка тата, і він мені каже, що Путін напав на Україну, то, ну, не знаю, мені навіть плакати не хотілося спочатку. Я просто була в шоці, я була так, а що робити? Бо все одно не знаєш. Ти все одно не знаєш, що робити, як би ти до цього не готувався. Прийшла до бабусі, ночувала в підвалі, а потім на наступний день тато забрав нас на дачу, і ми от тиждень були на дачі.
Страх, розгубленість, така якась непорадність. Від мене не брала трубку моя мама годину, і в голову лізли дуже сумні сценарії. І взагалі теж була така невіра в те, що це відбувається в двадцять першому столітті.
Мої почуття перший день війни – це розгубленість. Я люблю, коли у мене моє майбутнє проплановано, коли я знаю, як буде продовжуватись день. Коли почалась війна, я, я не знав, як це, що буде далі. І мене це лякало. Перш за все, напевно, це був страх невідомого і страх за близьких.
Е, війна важливою є той момент, коли в тебе забирають частину тебе, частину е, твоєї сім'ї. І я вважаю, що ця війна – це війна на зберігання самого себе, свого я, своєї сім'ї, тобто України.
Це дуже просто, це смерть, мені здається, все, тут не, не треба нічого пояснювати. В цій темі нема, мені здається, чорного або білого. Коли про неї дискутують в якомусь... Ні, про неї треба дискутувати, але вона, типу, дуже пряма, це смерть. Тут, ну, не може бути такого прям. Ну, я дуже погоджуюсь, ну, якщо б... Я б дуже хотів, з якоїсь сторони бути інфантильним до цієї теми, але, <laughs> ну, вона, вона тебе бере, а не ти її. Ти її не обираєш. Реально, дуже хотілося б бути інфантильним, ну, інколи, вимикатись, типу.
Ця війна важлива для мене, по-перше, через ті знайомства, через те, де я опинився. На щастя, я опинився в іншій країні. А, зовсім, ну не зовсім, частково в новій е, обстановці.
з новими людьми, а майже все нове. І це дало мені більше сміливості, дало мені більше впевненості, більше досвіду і більше людей, яких ти любиш, яких ти поважаєш, з якими тобі цікаво. Ем, якби мене, напевно, десь ще шість місяців тому назад запитали, що таке війна, я б сказав, що це втрати хороших людей, що це, безумовно, зламлені моральні життя, які дуже складно відновити, і люди, яких, яким складно допомогти, тому що в них, скоріш за все, щось на психічному рівні порушено. От, і це безмежно саме трагедія, одні витрати просто в нікуди. Це погано. Як би це по-простому не звучало, але це погано, напевно, у всіх сенсах. Зараз я відповім, що війна – це зміни. Це, певно, перенародження тієї нації, одне з таких найбільш сильних перенароджень. Тобто, якщо всі брати до думки, згадати Майдан, це було перенародження нашої нації, навіть два Майдани. А війна – це повне очищення, самоус... нове усвідомлення себе, як людини, як народу, як українця, напевно, так. Ще війна – це, якщо ти сол... навіть якщо ти проста людина, це зрозуміти. Ти, напевно, як би це грубо не звучало, ти вартий своєї нації чи не вартий?
Війна дуже багато змінила обставин життєвих, вона настільки перевернула це все. Мені здавалося, що вона відбудеться ще в дві тисячі дванадцятому році, ще до подій на Майдані. У мене було відчуття, що це може статися. Але я була маленька, і я думала, та як, двадцять перше століття, це, це просто нереально. Але якщо почитати історію України, ти розумієш, наскільки постійно ішов цей вплив зі, зі сторони Росії, наскільки от ніколи вони не давали нам цього спокою, і це, ця війна мала статися ще, напевно, дуже давно. І те, що це відбувається зараз, це добре, тому що вже не буде як раніше. Що нарешті ми доведемо свою незалежність, і якби війна змусила людей відчути цю самоідентифікацію. Блін, у нас стільки людей почало розуміти цінність нашої культури і цінність е, кооперації суспільства, ну, коли об'єднуються всі. І тому це добре. І ті люди, які залишаться за кордоном, вони, ну, це теж добре. Значить, вони не треба. Тобто, значить, їм там краще, і, і це так і залишиться. А ті, хто повернуться в Україну і будуть відбудовувати, то наскільки це зробить сильнішим і, і саму країну, і от коли ти сам вкладаєшся. І я впевнена, що у нас дуже сильно збільшиться комунікація з Європою. Це буде добре, тому що я дуже сподіваюся, що ми не будемо вирішувати ці проблеми самі. Зараз війна не тільки на фронті, але вона інформаційна, це війна в голові, це війна між людьми, які борються за різні цінності, хоча я не знаю, які, чесно кажучи, цінності у нашого ворога, тому що те, що вони роблять, це, це жахливо, це нелюдяно. І тому просто розумієш, хто є ким. Чогось це не побачили, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, це... Але часи змінюються. І тому війна – це зміни.
Це боротьба за своє, за свою землю, але також боротьба всередині кожного з нас. Мені здається, що кожен з нас зараз усвідомлює, що для нас важливо. Змінились теж цінності кожного з нас. Ну, бо вона не, не питає, вона просто прийшла. Вона на моїй Україні, вона відбувається з моєю родиною. Як вона може для мене бути неважливою?
Сьогодні для мене війна – це, це емоція, яка блокує в мені інколи почуття. Раніше для мене війна – це було, були незрозумілі розповіді старшого покоління. Це була дебільна російська пропаганда, яка дуже романтизувала війну і викривлювала моє сприйняття її. На сьогоднішній день це відповідальність для мене. Я відчуваю важливість в своїх кроках, які б вони не були. Спочатку я думав, що це має бути щось глобальне. Але з кожним днем ти усвідомлюєш, що ти, як би банально не звучало, всього лиш піщинка. Якщо ця піщинка може на щось повпливати, то я не хочу сидіти, склавши руки. Я хочу щось робити і, не зважаючи на свою виснаженість чи якусь блокаду е, почуттів і емоцій, я хочу щось робити і, і роблю. А важливою вона для мене є, тому що це, звичайно, що це особисте. Мені б дуже хотілося, щоб люди це усвідомили, не просто зрозуміли, а усвідомили значення війни, теж вкладалися настільки, наскільки вони можуть.
Напевно, ті, незважаючи на національність, ті, хто б, певно, хотіли б усвідомити цього, тобто навіть самі розуміють, що це правильно, якщо так можна висловитись, то вони, звичайно, зможуть це зрозуміти. А ті, хто бо цього лякаються, бо бояться, бо не хочуть навіть пов'язати свої, свої думки а, з війною, то вони ніколи не усвідомлюють.
Я думаю, що не, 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 не на сто відсотків, тому що не важливо уявити собі війну, не будучи там, але люди, які бачили війну перед цією, я думаю, що вони прекрасно розуміють, що це таке.
Українці, я думаю, так. Іноземці не всі, але вони по новинам все одно не зрозуміють, але вони не просто читають там якісь свої сторінки, якісь мережі, вони цікавляться в українців. Тобто вони, ну, це вже рух якийсь, що вони цікавляться українцями, і в українців питають новини, які ви читаєте, типу, скажіть нам канали. Це дуже приємно. А так, ну, більшість, я думаю, ні. Більшість надовго таке впускати дуже тяжко, типу, мені здається. І тому зараз, от, от вже зараз, типу, воно хвилями. Хтось вже хвилюється, а хтось вже такий, ну, нам достатньо, дякую вам велике.
Тут в залежності насправді від того, яка країна, тому що в Польщі я спілкувалася багато з тутешніми людьми, і я розумію, що їх рівень підтримки і розуміння ситуації доволі високий. Тобто мені все одно було їм що розказати, тому що я ділилася з ними, коли відбувалися події в Маріуполі, коли була Буча, Ірпінь, то вони не все знали. Не все, не вся інформація до них доходила, але в цілому було розуміння ситуації і було дуже сильне відчуття підтримки. Але я нещодавно була в Швеції, і я там спілкувалася зі шведами, і вони розуміють ситуацію, вони розуміють, що їх країна забезпечує нас зброєю, але при цьому інакше, у них вони якось більш відокремлено себе відчувають, тобто ніби не настільки в цьому. І вони набагато більше не знали. Я тоді їм з ними ділилася подіями на Оленівці, і вони були шоковані, тобто вони про це не чули. І я була, я думаю, як? Ну, тому що коли ти цим живеш кожен день, то дуже дивно відчувати, що Європа потроху забуває, що от перші декілька місяців якось було ось це, і всі кричали про війну, а потім почали з'являтися вже інші проблеми, і це теж можна зрозуміти. Тобто є важливість відстоювати У нас багато в світі проблем, так би мовити. Але мені шкода, що воно вже ніби не, не так важливо для них. Хоча у нас люди продовжують умирати точно так само, як і на початку війни.
Розуміють, але не до кінця. Мені здається, якщо до твого будинку не потрапила бомба, то, то ти до кінця не зрозумієш, що таке війна. Поки в твоєму будинку все добре, то ти хвилюєшся, переживаєш, так, ти солідарний, але до кінця не розумієш. З моєю родиною все було добре до моменту, ось кілька днів тому війна прийшла в мій будинок, тому зараз я ще більше зрозуміла, що таке війна. А до цього я просто, просто хвилювалася, просто переживала, і в мене боліло, але не так сильно.
Ні, але мій тато чув, і з розповідей це дуже моторошно. Коли він чує сирени, він не, не ховається, тому що трошки набридла. Він хоче бути відкритим до історії, яка відбудеться у нас на очах.
Ніякі, бо ти прокидаєшся, сирена, зрозуміло, що відбувається, люди біжать. Не те, що спокійно, але воно таке, ну ти отак от приблизно і сидиш, ти просто сидиш, я не знаю, як це словами передати.
Чула. Насправді в моєму районі це не було дуже голосно. Тобто це було таке далеке відлуння. Не прям так, щоб у мене вуха закипіли від цього. Але у мене в кімнаті було настільки тихо, що ця сирена, незважаючи на те, що вона була дуже далеко, вона чулася. І насправді мене не настільки лякала сирена, як, як вибухи, які були. Тому, напевно, навіть зараз, коли я про це кажу, у мене так трошки мурашки по шкірі пішли. Тому, от, напевно, це і було, коли перший раз почула мурашки.
Бажання приїхати, забрати своїх, щоб вони були в безпеці, бо я чула, коли розмовляла з мамою по телефону. І це був страх за, за близьких.
Ні, сирен я не чув в реальному житті, але я думаю, що дуже важливо людям почути ці сирени. Людям, які не знаходяться в небезпеці. Щоб вони хоча б на краплину усвідомили, що це, що це таке бути кожного дня під сиренами і не знати, чи в твій, в твій дім прилетить ракета.
Це реальна історія кожного українця. І я думаю, що саме це є важливою частиною цього проєкту, тому що ми, ми не показуємо якісь історії з інших світів. Ми показуємо історію нашу, історію України і історію цієї війни.
Мені сподобались дуже акти. Чомусь мені, ну, типу, розподіл по цим актам сподобався. Мені сподобалося, що це про війну і не про війну особисту таку, не загальну, бо я впевнений, що зараз буде така, ну, дуже багато патріотичного кіно і вистав, які будуть трошки, ну, загальні. А це трошки особисте. Це різне набагато.
Одна з тих історій, на яких побудована, побудований наш світ. Але ця історія виходила не зовсім з найкращих подій, і вона мені здалась, які показують тобі, допомагають більше усвідомити війну не як війну, а, напевно, з іншого, з іншої сторони глянути на цю війну. Е, і на людей, які страждають від неї. Що цей сценарій, безумовно, лише буде сприяти більшому розумінню людей навколо, і що це дуже важливий проект для всіх людей, які б хотіли більше розібратися в цій тематиці.
Там є багато таких простих діалогів, які насправді е, тримаються на, на думках на задньому плані персонажа, на другому плані персонажа. Тобто іде от простий діалог про, як, про вечерю, про вино, про, ну, ні про що, грубо кажучи. Але ти розумієш, що у тих людей, які це говорять, на другому плані така буря, що вони не знають, що з їх родиною, вони не знають, як буде далі в майбутньому. І навіть не дивлячись на те, що персонажі, які описуються в цьому фільмі, це в Кракові відбувається, тобто в Польщі, і що, по суті, ці люди не відчували прямо на собі ці всі реалії. Але ти розумієш, наскільки багато думок і наскільки вже боляче. Хоча це тільки перший день і буде гірше.
Я плакала. Взагалі я відтворила просто всі події з першого дня. Тому я відчувала біль. І теж мені сподобався тест, цей сценарій, тому що він показує, показує війну кожного з нас. Тобто, як кожен з нас намагається бути сильним, намагається бути, як ми об'єдналися Заради перемоги, заради нашої України.
Напевно, теж відповідальність того, що ти показуєш людям, але це, це завжди так, коли ти пишеш історію. Перед тим, як писати будь-що, я стараюся переж... відчути все, що відчуває кожен персонаж. І це завжди боляче. Ти завжди переживаєш їхнє життя спочатку. Сьогодні, перечитуючи деякі моменти і працюючи над сценарієм, я нічого не відчуваю.